Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок в етері радіо «Накипіло». Для вас працює Наталка Маринчак. І в мене в гостях сьогодні Галина Матвєєва, письменниця, з якою ми разом будемо вас запрошувати на презентацію. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, ну, власне, презентувати що будемо і коли? Буду тебе питати, ніби я не знаю.
Цього разу ми будемо презентувати роман під назвою «Ключ соль». І це відбудеться у прес-центрі «Накипіло» цього четверга, 31 жовтня о 17:00.
Прекрасно. Я буду модерувати цю зустріч, друзі. Ми, власне, з Галею тут зібралися для того, щоб вас запросити на цю презентацію і трішечки про щось іще поговорити. Оскільки ми вже про сам роман «Ключ соль» говорили, і цю розмову ви можете знайти в наших архівах Радіо «Накипіло». Я, мабуть, в сторізах ще окремо спеціально її повішу, можна буде тицнути і знайти. От, говорили саме про «Ключ соль», там була ціла годинна розмова довга.
Довго.
Да, і, власне, ми вам нагадаємо, що це Галя в нас харковоцентрична письменниця, тому, знову ж таки, кажуть, там йдеться про Харків, але й про Львів.
Так. І про Харків, і про Львів, і трошки про Варшаву.
Да. Тож можна буде послухати про цей роман. Сьогодні будемо говорити про День відлюдника <laughs> і про письменницьку кухню, як все це пов'язано. У нас, оскільки письменники часто бувають інтровертними, от в мене до тебе питання. Ти День відлюдника відзначаєш?
Так. <laughs> Зранку збігла з дому.
Ясно. Так, як ще?
Ну, зайшла в кав'ярню, випила каву за столиком на одне крісло.
О, нарешті вони з'явилися.
Да.
Та знаєш, чесно, як цей письменниця письменниці, мені дуже імпонувала оця штука в Європі, там, де в кав'ярнях є місця на одну людину, там, де ти точно знаєш, до тебе ніхто не підсяде. І ти можеш сісти зі своїми думками, зі своїм якимось всесвітом сісти і подумати. От, і нарешті це починає потихеньку імплементовуватися в Харкові. Я вже бачила такі місця, де можна сісти і до вас хтось долучиться, Господи, я сподіваюся, що ні.
Так.
Що робить письменниця на каві вранці?
Переформатовую свій мозок, думаю взагалі, що я тут роблю. <laughs> Ну, якось так, складаю там певні, не те щоб плани, але ну, те, що за ніч так розпорошилося, так утрамбовую.
Так. Угу. Слухай, а письменницька кухня і відлюдництво, як це пов'язано?
Напряму, я вважаю. Бо часом треба вимкнути зовнішній світ для того, щоб почути те, що ти намагаєшся написати, сказати.
А яким чином тобі вдається зараз, враховуючи наші зовнішні обставини, виключати зовнішній світ? Просто чисто цікаво, як ти це робиш?
Ну, є такі наушники, які затички,
Так.
темні окуляри. Ну і можна там десь повештатися вулицями, де не аж так багато людей. Тобто якийсь такий динамічний, ну, я не знаю, міні-марафон такий відлюдницький зробити собі.
Угу. Цікаво, щось іще влаштовуєш собі, може, там, я не знаю, день без соцмереж, там, день без новин, чи такого зараз це неможливо?
Дуже складно, дуже хочеться, але дуже складно це зробити. Ну, часом буває, що да, це допомагає, це покращує продуктивність в роботі, коли повністю вимикаються соцмережі і телефон в режим польоту. За 3 години можна встигнути написати більше, ніж там за кілька днів. Але потім ввечері, ну, так просто так було, що от вмикаєш все і з'ясовується, що навалюється потрійна доза якихось поганих новин, і треба їх теж якось десь в собі розташувати, утрясти, так.
Утрясти. Ну, власне, деякі речі швидко опрацювати і утрясти не вдається. Для мене вчорашній обстріл і вечірній, і нічний це кожен обстріл майже як, не знаю навіть з чим тепер це коректно порівнювати. Ну, і ніби в тобі діра, яка все більше є і більше.
Так.
І, власне, от чим ти її зшиваєш? Що робиш для того, щоб перестати відчувати розпач?
Ну, єдиного якогось засобу, чесно, немає. Іноді трошки тамує от десь від всіх закритися, так, зачинитися там в кімнаті, що не чіпайте мене, будь ласка, годину, там я просто посиджу, просто послухаю тишу.
Угу.
Іноді допомагає якась діяльність навпаки. Це відволікає, це допомагає розуміти, що незважаючи ні на що, ти робиш щось корисне і от таким чином протидієш тому болю, який тобі завдали. Ну, тобто, різні варіанти, чесно.
А як ти протидієш болю? Ну, от я, наприклад, дізнаюся, да, новину про Держпром. Ясно, що я дізнаюся її через фах трішки раніше за інших людей. У мене перша реакція — піти хоча б 20 гривень десь кинуть, задонатити, бо треба якось те, що з тобою відбувається, кудись терміново злити, інакше ця емоція починає тебе вбивати зсередини.
Ну, так, на щастя, в мене бульбашка дуже гарно налаштована.
Що ти робиш?
Мені там, в принципі, я її відкриваю одразу. Тук-тук-тук.
Да, бачиш актуальні збори.
Да, да, куди можна спрямувати.
Угу. Ну, власне, що спонукає не бути відлюдником? От навпаки, бо в мене перед тобою була психологиня, з якою ми трішечки обговорили, що інколи це може зашкодити просто людській психіці. От що тебе спонукає вийти з цього стану відлюдництва?
Знову ж таки, різні речі. Ну, в якийсь момент фізичного стану, коли твоя кімната, де ти працюєш і лікуєшся, нагадує тобі лікарняну палату, то це неописуєма радість, коли ти можеш вийти з дому, просто піти на каву, подивитися на людей, на сонечко.
Угу.
Це просто от, да, це поміжне, це в одному ряду з вітамінами.
Слухай, а зараз чим ти себе радуєш? Або що?
Книжки покупаю.
Так, понятно, ще одна. Просто згадаю улюбленого критика Євгенія Стасіневича, <laughs> який говорить, що люди діляться на дві категорії: ті, хто купують книжки, і ті, хто їх читає. Я себе чесно, переважно зараз під час повномасштабного вторгнення відношу до першої категорії, які скуповує просто в якихось промишлених масштабах книжки, а читати не встигає в силу того, що то щось пише, то щось говорить в мікрофон. Як у тебе?
Ні, встигаю, читати встигаю, але ну, я навіть не намагаюся скласти якийсь графік, чесно. От є люди, які так кажуть, ну от оце, оце, оце я купила і прочитаю протягом там 3 місяців. Ні,
Це у мене Наталка Пересипкіна така. Я просто заздрю цій людині, яка вона чітко, структуровано розділяє свій час і знає.
от так, власне, да.
Ну, в неї немає зараз такої загрози зовнішньої, як у нас, тому я думаю, що, можливо, їй тому вдається акумулювати в собі це можливість читати, бо вона в Дюссельдорфі перебуває. От.
Ну, я буває так, що от книжка лежала 1,5 року, і нарешті вона дочекалася, я її відкрила.
Кайф.
3 сторінки я прочитала, я зрозуміла, вона полежить ще.
Або це не моя книжка.
Або це не моя книжка, так, я її краще подарую людині, якій вона буде от зараз поміжна і цікава. А да, я пішла в крамницю, купила те, що от мені хотілося, і одразу прочитала. Було і таке.
Угу. Угу. Слухай, чим зараз працюється? Може, щось змінилося за цей місяць, доки ми не чулися в етері Радіо Накипіло? Тому що, ну, не знаю, перебуваючи в ейфорії від того, що в тебе презентація одна, презентація друга, і власне, ми очікуємо ще на одну презентацію. Що ти робиш? Просто сидиш, радієш чи пишеш гранки?
Ні, <laughs> сидіти радіти якось не вдається, чесно.
Тихенько там.
І вчора я відповідала на це питання, приїхала моя подруга, яку я не бачила дуже довго, і от вона така каже, ну, що ж зараз ти пишеш?
Угу.
І я така кажу, от знаєте, є така харківська давня традиція, там 3 пластянки і кулька. <laughs>
Та-та, та-та.
От кожна пластянка – це рукопис. От наразі в мене є 3.
Угу. Так.
І кулька, ну, це моя, скажімо так, увага, натхнення.
Угу.
Ну і <clears throat> де вона? <laughs>
Так.
Ну, от я, це, мені здається, в вересні у нас була з тобою бесіда, і я говорила, що я пишу продовження, да, <clears throat> вже не пишу, <laughs> відклала.
Так. Так.
Знову повернулася до роману про кінець світу і після кінця світу, бо нарешті я зрозуміла, що хотів сказати автор.
О, Боже, Господи. <laughs> Да. І, ну, до речі, друзі, от ми жартуємо, <laughs> але інколи так важко зрозуміти, що хотів сказати автор самому автору.
Ну, і я встигаю. Так.
Так.
І Зрештою, я вирішила писати ще один роман, але для нього треба ще позбирати трошки інформацію. І, скажімо так, не те, щоб позбирати, вона має трапитися.
Угу.
От.
Вона має з тобою трапитись. Прекрасно. Слухай, окей, задам питання як до прозаїкині. Скажи, як тобі вдається працювати над великою формою зараз в Харкові під час повномасштабного вторгнення, коли прилітає надвечір в Держпром, вночі прилітає в Основ'янський район? Як?
Якось так.
Ну, просто в мене серйозне питання це, бо я зрозуміла, що я не можу, я над великою формою, слава Богу, що я виїхала і встигла там щось понаписати за ці 3 тижні, поки в мене були робочі поїздки.
Я не жартую. От знаєш, коли ти натякнула про те, що ми поговоримо про творчі процеси і там, можливо, про якісь там варіанти резиденції, я спіймала себе на думці, що в мене ніколи не було моменту, коли от я, от мій робочий стіл, от мої олівчики, там ручечки викладені по ранжиру, там от моя чашка кави, і ніхто мене не чіпає, не турбує протягом там тривалого часу.
Угу.
Я можу працювати. У мене ніколи такого не було, тому я не можу сказати, що щось так, ну, суттєво змінилося зі стилем роботи.
Угу.
А ну, емоційні впливи, ну, вони, їх ніяк не уникнути. І, ну, так, їх, ну, скажімо так, руйнівна сила щодо мене, вона збільшилася, але, ну, мабуть, щось, якийсь опір підвищується от з часом Великої війни, тому якось так.
Угу. Клас. Друзі, власне, цієї розмови про відлюдництво і письменство ми хочемо разом з Галією Матвєєвою запросити вас. Будь ласочка, 31 жовтня, це в нас четвер.
Четвер.
Приходьте на 17-ту до прес-центру «Накипіло», будемо презентувати роман «Ключ соль» і говорити про нього більш детально. До зустрічі!